Привіт усім любителям мальописів і не тільки. З вами Маріам, і я сьогодні до вас дуже-дуже близько. А С М Р від Маріам. Сьогодні ми з вами поговоримо в домашньому форматі. Нормуль. Як завжди, підсумуємо липень місяць в комікс-індустрії. І перша, найграндіозніша новина: третього серпня на каналі Фантастичні Толкс у вас буде можливість глянути прямий етер із самим Анджеєм Сапковським. Я там теж буду, маю можливість завдати одне питання майстру, а ще будуть інші запрошені блогери, що матимуть таку ж можливість, як і я. Зустрінемось на каналі Фантастичні Толкс. До цієї оказії приєдналися й українські видавці, що опікуються ліцензіями Всесвіту Сапковського і дарують по промокоду знижки на видання Відьмака. В описі під відео ви знайдете промокод, за яким можна отримати знижку як на мальописи від Вовкулаків, так і на оригінальну серію книг від ка ес де. Все у ваших лапках, а ми їдемо далі. Отже, U A Comix ошелешило своєю новиною. Ну, по-перше, на Сан-Дієго Комік-Кон, а це, нагадаю, один з найбільших і наймасштабніших конів світу, було презентовано збірку комікс для України «Насіння соняшника». Я про нього вже колись згадувала. По-друге, це дуже важлива антологія від найкращих творців коміксів світу, що об'єдналися заради допомоги Україні. Збірка містить мальовані історії від іменитих художників та сценаристів, які писали, малювали мальовані історії абсолютно безкоштовно. По-третє, антологію офіційно адаптують і видадуть в Україні саме видавництво U A Comix, про що вони анонсували в день презентації на Сан-Дієго, перед тим старанно інтригуючи читачів у своїх соцмережах. Ну, я про це знала і раніше, але не могла вам про це розказувати. До слова, минулого року, як тільки було анонсовано збірку, на сайті Ідеографіки з'явилося передзамовлення на оригінальний примірник антології, і коштувало таке чудо дві тисячі п'ятсот гривень. Іронічно, що адаптація від U A Comix коштує сімсот п'ятдесят гривень. І тепер лишається одне лише питання, що дійде до читачів швидше – англоверсія з Америки чи українська локалька від U A Comix? Ставлю на останніх. Та це не остання новина від видавництва. Під шумок вони анонсували вихід також коміксової класики «Привид» Віла Айзнера. З нагоди вісімдесятої річниці з першої публікації видавництво Clover Press у дві тисячі двадцятому році видало ювілейно коментовану антологію, яку і збираються адаптувати та видати U A Comix. Трохи про привида. І ні, це не про привида Києва. Почнімо з того, що Айзнер нев'їбанно крутий коміксист середини двадцятого століття. Починав ще перед Другою світовою війною і починав свою кар'єру зі створення Ну, такої собі копії дісічного Супермена на замовлення видавництва Fox Future Syndicate. Через що був втягнутий у судові возні між видавництвами, однак прославився своїм духом в оригіналі The Spirit, такий собі перший антисупермен, в якого костюмом була лише маска. Можливо, зараз це видається доволі нуднувато, але загалом та Spirit – це колишній поліцейський, якого передчасно поховали, ну, дуже схоже на історію з Максимом Осою. Чувак опинився на своїй могилі, але вирішив не вертатись до мирського життя, а почати карати злочинців в образі загадкового Спіріта. Загалом це були короткі історії, що виходили в періодиці і охоплювали величезні тиражі, тому не дивно, що герой став улюбленцем публіки. Підкуповувало також те, що історії були в різних жанрах та стилях, від прямолінійної кримінальної драми та нуару до легковажних пригод, від містики та жахів до комедії та любовних історій, часто з гібридними елементами, які перекрутили жанр і очікування читача. Загалом, Айзнер настільки був крутий перець, що за життя став обличчям та ім'ям престижної нагороди коміксистів, яку ви знаєте як премія Айзнера. Так, такий короткий екскурс явно не висвітлює усі здобутки Айзнера, але хоча б трішечки та й привідкриває основну важливість української адаптації «Привида» від UA Comix. Це однозначно знаменна подія для комікс-індустрії. До того ж, збірка складатиметься з дев'яти історій, чотири з яких отримали нові кольори від лауреатки премії Айзнера Лаури Мартін та номінанта на премію Джеремі Кокса. <laughs> Іронічно, не виграти премію, але взяти участь в, в ювілейному випуску. Це прикольно. Ух, важко. На правах дружбанської реклами маю ще одну прикольну новину, яка виходить за рамки мальописів. У Львові відкрилось нове видавництво настільних ігор Бордова. І так, я повертаюся до, до настолок знову. Тільки воно не просте, а золоте. Жартую. Не просте воно тим, що розробляє автентичні українські ігри, і хоч поки що вони лише на етапі розробки, але уже сколабилися із UA Comix та створюють настолку по мальопису «Люди Самось Арідник сотворення світу». Це буде проста сімейна гра із дивовижною візуалізацією від тієї ж художниці, що міститиме сто унікальних арт-карт, фігурок персонажів та плиток територій. Основна мета гри – зібрати побільше овечок. Так, так, саме тих, які Бог схитий викрав в Арідника. Поки що гра існує в прототипі, але уже виглядає дуже мило. Я супер excited і в перечуттях. Слідкуйте за бордовими, там прикольно. Окрім того, що у видавництва, видавництво уже вийшли з друку «Коротка історія борщу» та «Ноель». На початку липня видавництво анонсувало ще один вихід, точніше ще одне бандесіне для дітей, про яке я вам не сказала минулого разу. А саме неперевершені том перший «Кабаре Тіни». Це буде комедія про циркачів циркунів, циркавців, які чудово знають і розуміються на своїй роботі. Але Париж уже втомився від такого мистецтва, захопившись кінематографом. Тож нашим героям доведеться перекваліфікуватися в рятівників планети. Ну, загалом, щось цього місяця мало анонсиків, про які я ще не згадувала, тому я не буду вчергове повторювати, що у видавництва на передзамовленні чи вже вийшло друком. Ви це зможете промоніторити в них на сторінках самі, а от про цікаві речі, думаю, я вам розкажу детальніше. Таким чином, я натрапила на новину від сторінки «Спротив». За їхніми словами, вони створили мальопис за допомогою штучного інтелекту. І, я так розумію, будуть робити його і надалі. В історіях будуть розповідатися реальні історії з боротьби звичайних громадян із окупацією. А я нагадаю, що «Спротив» – це спільнота, яка... яка... Ну, мало інформації про цю <laughs> спільноту, насправді. Я так розумію, вони е, отримують інформацію від звичайних е, жителів в окупації про окупаційну владу і роблять, е, швидше за все, всякі диверсії, я так розумію. М- так, і в них мальопис. Так, і він створений штучним інтелектом. О, ні, штучний інтелект витісняє художників. <laughs> Насправді ні. Але це дуже схоже на здешевлення виробництва. Художник є, бо надрочити ШІ в правильному напрямку теж мистецтво. Невже нас чекає оновлена версія професії художника, коли йому не доведеться працювати роками, а лише правильно описувати завдання для ШІ? Страшно? Страшно? Ну і ще трохи милоти. На мальопис «Химерна планета» вийде мультфільм від, вгадайте кого? <laughs> Звісно, від творців Ріка і Морті. В Україні скетчі з цими блакитними інопланетянами видало, видавало, видало е, видавництво «Мальопус» і видає надалі. Там, здається, нова книга вийшла під назвою «Химерніша планета», і трейлер натякає більше на скетчовий характер мультфільму, ніж на одну сюжетну лінію, але побачимо. Мультфільм міститиме десять епізодів і вийде на Apple Plus дев'ятого серпня. Дискримінаційне в Угорщині урядове управління Будапешту оштрафувало мережу книгарень Ліраконив на дванадцять мільйонів форинтів, це тридцять дві тисячі євро, за продаж мальопису «Коли завмирає серце». До слова, в Україні цей комікс видає видавництво «Видавництво» і має обмеження в дванадцять плюс. І так, це історія закоханих хлопців, які навчаються в школі. Мальопис для підлітків, але з обмеженням для для підлітків. Принаймні, в тій же Угорщині існує закон, що забороняє поширення серед неповнолітніх матеріалів, які можна розцінювати як пропаганду гомосексуальності та зміни статі. Ну, тобто, вся проблема в тому, що мальописи продавались у секції для підлітків, а також не було спеціального герметичного опакування. До слова, цей закон прийняли взагалі випадково, точніше, закон передбачав в першу чергу контроль щодо педофілії і так далі. Але щось пішло не так, і якісь браві поборники традиції та порядку впихнули туди ще й обмеження щодо пропаганди гомосексуальності та підняття питання трансгендерності в освіті для підлітків. Загалом п'ятнадцять країн Євросоюзу виголосили своє занепокоєння на Європейському суді, а президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн назвала це ганьбою. До речі, Україна в числі тридцяти восьми інших країн закликала не дискримінувати ел ге бе те-спільноту. Водночас, що цікаво, Польщі в списку європейських країн не знайшлося. Загалом дивна законодавча прірва, враховуючи, що Netflix – це прям маніфест ел ге бе те плюс культури, що звучить чи не в кожному проєкті. Згадайте ту ж Німону, яка на Netflix має обмеження в десять плюс, а мульт з перших кадрів показує стосунки гей-пари. До слова, на Fantasy точка ю а скоро вийде обговорення мульта, де я також буду присутня і вставлю свої п'ять копійок. Підписуйтесь і слідкуйте за виходом подкасту. Так от, Netflix, здається, в Угорщині не заборонений, тому інтересно, як вони в принципі регулюють питання щодо статевого виховання підлітків в інтернеті і не тільки. А ви що думаєте про такі заборони? Пишіть в коментарях, похоліваримо разом. Ну що, друзі, дякую, що дослухали до цього моменту. Це означає, що тема була для вас справді цікавою. Тож, якщо ви тут на цьому моменті, не забудьте сказати мені привіт в коментарях. Це важливо для статистики Ютубу, я страшенно цього не люблю, але потрібно щось робити з вашою активністю, бо Ютуб загниває. Мій Ютуб канал загниває. Заодно гляну, скільки вас відданих мальописних фанатів. Також нагадую про мій Patreon і купи каву, які дозволяють триматися блогу на плаву і не втонути у хвилях інформаційного шуму та геть не зневіритись у моєму шляху самурая. Усіх люблю, цілую і здибимось вже дуже скоро.